Йдемо далі. У нас ще два поєдинки. Це поєдинки, які відбувалися в Черкасах. Черкаський Дніпро приймав Сталь. І, в принципі, там чекалося на дуже серйозне протистояння. Давайте подивимося, як там відбувалися події. Е, у Черкасах новий, гарний стадіон.
Не, вы еще найдите. Вы же сказали, что есть такой стадион, как Чернигов.
Та я вже просто...
Желательно показать было бы.
Ну і от подивіться, бачите, якраз е, тут на цьому стадіоні приймала е, е, Дніпро Черкаський приймав Сталь. От пішла атака на одні ворота, не вдалося зараз забити м'яч футболістам черкаського клубу. Продовжується атака, перехоплення вже від дніпродзержинців, атака і м'яч залітає у сітку воріт. Бачите, як швидко працює футбольне правило у цих ситуаціях. Козак забив, Бушман не забив оцей момент, бачите, в цьому епізоді. І відразу ж в атаці Козак відкрив рахунок у цьому поєдинку на двадцять першій хвилині. Як мінлива може бути доля, правильно, Олександр Олексійович? А забий тут,
Ну, это закон футбольный, никто его не отменял и не отменит.
ну, він не завжди працює, але іноді він працює. І зараз чомусь вирішили, що це все-таки футбольний закон. Просто наскільки воно все, от, ну, знаєте, може змінитися. Вже може бути все зовсім протилежне в інший бік, і воно,
Тем и интересен футбол.
бачите, тут атаки зараз якраз дніпродзержинців. Нагадаю, що тут автогол від Бурліна. Я хочу вам сказати, що в минулому сезоні в чвертьфіналі грали футболісти Дніпродзержинської Сталі, тоді вони поступилися Чорноморцю, пам'ятаєте, у двохматчевих, у двоматчевій дуелі. А от Черкаси позаминулому якраз грали в півфіналі.
Ну, сам себе, бля.
То команди кубкові тут зійшлися. нуль два. Далі вже було достатньо складно на щось розраховувати. Знову ж таки, це моменти другого тайму. Кулач віддає передачу. Відкривається знову ж таки під цей пас і забиває м'яч на шістдесят дев'ятій хвилині. Рахунок став три нуль на користь дніпродзержинської команди. Бачите, тут дуже хороша атака все-таки.
Да, доминировали на поле они.
Не, ну Днепродзержинский выиграть чемпионата выглядит очень прилично. Команда у Мазера боевая. Причем очень хорошие скорости есть у игроков. И сбалансировано с приходом вот и Кулача. Значит, я думаю, что они крови попьют еще со многих команд.
Ну, е, бачите, момент біля воріт вже Паньківа. Тут Паньків привіз пенальті на свої ворота після моменту, коли м'яч там політав.
Ему скучно стало.
Скучно, да, стало, да.
По острову.
<laughs>
<laughs> <laughs> Скучно.
Вот. Надо что-то сделать, да.
Паньків, до речі, добре б'є пенальті, бере пенальті.
Да.
Бачите, тут вдалося йому відбити, але на добиванні Батальський зробив рахунок три один. Це сталося на вісімдесят четвертій хвилині зустрічі.
Защитнички закурили, там стояли.
А?
Счет, так, счет такой уже был, да, что немножко подрасслабил, да.
Да, я говорю, защитнички так закурили, стояли, отдыхали.
Ну, я вам хочу сказати, що вісімдесят... А, закурили захисне. вісімдесят четверта хвилина, все-таки могло бути все, що хочеш. Ще один пропускає, і потім вже починаються нерви, ніби спокійний матч. Ну, тут, бачите, ще момент був у дніпродзержинців. Хороша, хороша, насправді, команда Сталі. Я вам хочу сказати, що я думаю, що вона нерви ще попсує багатьом. З, з огляду на те, як вона виглядає, і виконавці там достатньо високого, високої якості. І, і помітно, що ті футболісти, які вийшли з першої ліги, в них є так само от бажання щось комусь довести. Ну і е, після гри якраз момент про незабитий момент і гол на свої ворота було дуже багато проговорено. Один з авторів даного епізоду якраз от поділився враженнями про цей момент.
Сломало то, что э, мы пропустили первый мяч, перед этим имея хороший голевой момент. Забей Юра Бушман, я думаю, этого бы гола не было.
Я не знаю, як мене, але, напевно, моїх партнерів окрилило. Не, не пропустили і зразу ж вибіжали в контратаку і забили. Якби це футбол, є правило. Зараз недавно в грі з Шахтарем так само виручив Андрій П'ятов, і е, команда забила через хвилину м'яч. Якби десь, напевно, воно не мені, а додавало більше впевненості партнерам.
На второй тайм настраивались, выходили, думали, сравняем. Быстрый второй мяч, уже отступать было некуда. Побежали вперед, попали уже третий, ну что уже дальше. Уже вперед только отыгрываться хотелось. Ну, не получилось, что поделаешь.
Тільки за рахунок швидкісних дій ми могли обіграти ту команду, тому ми в першому таймі просили, щоб все було швидше, щоб не було дуже багато передач назад воротарю, а більше грали вперед.
Головний тренер Дніпродзержинської Сталі, ну, ні, <laughs> трошки підросте, вік набере і буде головним.
А что даете старший тренер, что понизили после Черкас уже Мазера? Куда ему еще дальше расти? <laughs> В экран не поместится.